Вітаю! Мене звати Елеонора Кравченко, я професійна акторка театру і кіно. Маю профільну освіту, закінчила Карпенко-Карого, майстерня Рушковського. Я спортивна. З самого дитинства займаюся спортом, бо батько взагалі хотів сина. Маю розряд з легкої атлетики та наразі займаюся вейкбордінгом та беру участь у змаганнях. До речі, моя перша робота в Києві була – це тренер з верхової їзди. Тож маю навички їзди верхи понад 10, ні, <laughs> вже понад 15 років. Окрім того, що вмію керувати конем, також керую авто понад 10 років, обожнюю керувати авто. Тож, якщо у нас буде зніматися щось на кшталт таксі або форсаж, я відразу згодна. Володію українською, російською, англійською та трохи французькою мовами. Відкрита до співпраці, готова втілювати різних персонажів, різні ролі та важливі і актуальні ролі у життя. Буду рада попрацювати з вами. Тож, до зустрічі. Дякую за увагу.